Всім привіт, з вами Блек, ми знову тут вийшли погуляти. Коротше, що я хотів сказати, що сьогодні в мене інтернету немає, коротше, на YouTube не розраховуйте, там відео не буде ходити, там відео дуже довго обробляється. Так що ці відео будуть, то що я записую, буде затримка виходити на YouTube, бо кажу, що інтернету немає. В хаті, то я так записую. Ну, хотів ще поговорити про ці, типу, ну, консолі, то все фігню. Що я про це думаю? Думаю так, що, ну, кожен вибирає, типу, для себе, що йому, на чому йому грати. Але П К, це кажуть, це мультиплатформа, на якій виходить все з затримкою за рік чи за скільки там вже, ну, PlayStation, типу, ті ексклюзиви срані, то що от, треба ходить. І цей. Так що, кажуть, П К, він всіх положить на лопатки. Ота П К дрочить, то все з консолі. Ну, якщо вибрав між консолями, то я вибрав, відповідно, я вибрав тоді Xbox. Бо Xbox мені подобається більше, ніж та PlayStation, коштує, блін, більше грошей, ніж, ніж цей, ніж PlayStation якийсь там п'ятий. Чи там не знаю, який буде. Ну, мабуть, може, буду собі купляти ще Xbox. Ну, це так доповнено до П К буде, типу. Всі було там цей теж стрім, то сюди. Ну, Xbox програє в тому, що, ну, він багато років вже нічого не випускає, ніяких новин, чого, тому це мінус Xbox. Ну, зараз купила компанія там Blizzard, купила, вони зараз тут будуть просувати ту компанію. А це таке, це тимчасово у них. Це було типу Call of Duty, мати сюди. Ну, таке собі, не дуже таке. Тому що там в перспективі щось буде. Якби вони щось хотіли розвивати, то вони б вже до вас як PlayStation.